Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні гарна сонячна погода. Вчора цілий день падав дощ. І минулої ночі дощ був. Добре землю змочив. І будемо сьогодні обробляти свої грядочки. Попереднього тижня була гарна погода, посадили картоплю, займалися іншими польовими роботами. Так, так як у нас тут на горбочку грядочки, а в нас практично ніколи вода не стоїть. А дощ попередньо так забив грядки, що не можна було тут ніяких робіт проводити. Буквально твердо було, як на дорозі. Ну, заодно я вам покажу свій саморобний культиватор, який я вже давно зробив. І зараз ми будемо обробляти часник, цибулю. Ось такий в мене культиватор, друзі. Зварив собі рамочку, колесну від бетономішалки. Ці ручки від бурякової сівалки. Перечіпляю її і зробив спереду таку ручку. Можна працювати як самому, так і двох. Тут в мене є така лапа для вузького міжряддя. Є такий підгортач з нержавійки. І ми колись, коли ще не мали трактором, то сином підгортали ранню картоплю. п'ять-десять сотик було таке діло. І для широкого обробітку у нас є така стрілочка. От зараз я вам покажу, як я зробив. Ще колись раніше, коли сіяли цукровий бурак, я зробив такий з нержавійки, було два таких ножики. Бритви такі ставили. Але я зараз ними практично не користуюсь, тому що хватає і таких лап. Ось так заставляється. О. Зажав і готово до роботи. Так як я сьогодні буду працювати сам, значить будемо ставити так робоче положення. Закидаємо на таку защолку ручку, щоб вона нам не мішала. Перекидаємо так догори і поїхали на об'єкт.
Тут у нас нічого не росте, тому ми будемо працювати широкою стрілкою. Так, друзі, ту частинку ми вже закультивірували, широке міжряддя обробили. Тепер переходимо на цибулю і на часник, на вузькі міжряддя. Для цього нам треба замінити ту стрілку на таку саморобну лапу. Тут в мене стоять сегменти від ножа, від косілки приварені, прут десятка, нарізана різьба, при потребі їх можна також знімати. Трохи мокрувато, скажу вам чесно. Ну, але роботу таку треба зробити, воно трошки просохне. Ділянка невелика. І при потребі перейду ще раз. Так, друзі, роботу зробили. Зараз почистимо того культиватора. Звичайно, таку роботу можна було б зробити або такою мотикою, то жінчина, або таким плоскорізом. Я ним працюю при потребі, але так як я привик проводити роботи різні механізованим способом, і коли нема можливості робити трактором, я роблю саморобним культиватором. Ну і на завершення, друзі, хочу вам ще показати свою газонокосілку.
Дві штуки навіть в мене є. Дивіться, яка робота прекрасна у них. Тихо, без шуму. Бачите, як там було? От як було. Так. А тепер як там є. Одна, то є рижулька наша, а то є наша лялька. Як хочете, можна їх називати. Газонокосілка, тример. Але їхня перевага в тому, що не треба заливати бензину. Ще й до того дають молоко. Ось такий, друзі, вийшов сьогодні відосик. Ще вам трошки покажу панораму свою. Садочок мій. Тут також працювали газонокосілки, там, де нема кульбаби. Ну, але їх не можна пускати, тому що вони будуть гризти все підряд, а тут у нас лохина росте, тюльпанчики зацвіли. Красота, весна. Ну все, друзі, хорошого вам настрою, всіх вам благ, мирного неба над головою.